У нас сьогодні вийшла спонтанна поїздка-прогулянка. Ми хотіли купити мені новий каск лижний, але виявилося, що усі магазини, як це в Італії зазвичай буває, мають перерву обідню до 15-ї. Тому ми поїхали вгору тут поїздити по вуличках, по ось цих перевалах. І тут дуже кайфово, особливо коли ти заїжджаєш кудись там вгору в таку дупу, інакше то не назвеш, де вже ніхто майже не їде, де мінімум якихось будинків. Вау! Як воно тут замерзло! Ого! Такі брили льоду. Трохи, якщо чесно, стрьомно, коли машини їздять з усіх сторін. <laughs>
Jest normalnie gospodarz, widzisz. A tu wyciąg. Zobacz. Widzisz, mleczko.
Mleczko.
Oj. Koniec drogi.
Naprawdę?
No, no widzisz.
Їхали, їхали і приїхали до пункту, де треба все-таки їхати назад і розвертатись. Kochanie, ale tam jeszcze jest dróżka taka.
Ja wiem, tylko że to już może być, wiesz.
Wiem.
Zorianka, zawrócisz?
Вже тільки... <laughs> Так.
Zawrócisz?
Там тільки якісь піші маршрути є. Ось там стрілочка. Будемо вертатись вниз до Раса.
Zorianka, jedziemy do góry.
Ні, ні, не їдемо там.
Nie? No weź.
Ну co? <laughs> Kusicie? Strasznie.
O Jezu, Zorianka, tam... Wiesz, jak tam jest pięknie u góry, tam za zakrętem jest tak pięknie.
Добре.
Wiesz, co zrobimy? Jak nie będzie barierki, to stanę tak jednym kołem, że jedno koło będzie w powietrzu. I nagrasz.
Coś jeszcze?
Tutaj, Zorianka. Ja wyjadę tak? O, oj, oj, tu się zapadła droga.
O! No bo nie ma tam barierki, co?
Nie, wpadło. Barierka wpadła.
Щось там зсунулося, якийсь шматок дороги і бар'єрок немає. Не хотіла би я тут їхати за кермом.
Nie?
І не хотіла, <laughs> щоб хтось ще назустріч їхав, щоб минатися.
<laughs> Widzisz? A tu mają takie równie.
О, чудові. А вище ще мають бути якісь апартаменти.
Zorianka, ty to mnie zawsze namówisz na jakieś głupie pomysły.
Я.
Ja bym już się tu nie pakował, Zorianka. Dalej.
Ty, ale to już jest wysoko, co?
Tam by było pięknie dopiero. Musimy mieć.
Nie przepuszczę cię. Ten już nie chce jechać.
Taki Fiat Panda 4x4 to jest najlepszy samochód, nie?
Якраз вийшло сонечко, а там ще сидить кіт. Але ті коні просто велетенські. І там ще один. Мій шок в шоці. Ще одна коляска. Люди собі гуляють. Норм. Ми знайшли поштові скриньки. Ось тут залишають їм, і вони кожен з'їжджає собі, мабуть, сам.
Okej, Kronplatz.
І ми під'їхали під сам сток, де ми там 2 чи 3 дні тому їздили. Виявляється, сюди. Точніше, тепер ми знаємо, як сюди доїхати і одразу машиною.